Все, чим нас зустрічає дім, знаходимо в Ісусі. Роздуми над Словом Божим на друге січня. Спомин святих Василія і Григорія. Хто не правдомовець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос? Він і є Антихрист, той, хто відрікається від Отця і Сина. Кожний, хто відкидає Сина, не має і Отця. Хто визнає Сина, той має і Отця. Що ж до вас, то те, що ви почули від початку, нехай воно у вас перебуває. Якщо у вас перебуватиме те, що ви почули від початку, то й ви перебуватимете в Сині та Отці. Ось обітниця, яку Він сам нам пообіцяв – вічне життя. Це написав я вам про тих, які вводять вас в оману. А помазання, яке ви прийняли від Нього, воно у вас перебуває, і ви не потребуєте, щоб вас хтось навчав. Але як Його помазання навчає вас у всьому і є істинне й необманне, так як воно вас навчило, в тому й перебувайте. А тепер, дітоньки, перебувайте в ньому, щоб коли з'явиться Він, ми мали сміливість і не були засоромлені ним під час Його приходу. Закликаючи нас перебувати у Христі, апостол Йоанн не має на увазі пасивного сидіння на місці. Грецьке слово «менете», використане тут, має ширше значення – залишатися або зробити свою оселю. Тож святий Йоанн закликає нас віднайти у Христі свій дім, своє місце приналежності. Знаємо, що дім – це дещо більше, ніж просто дах над головою та місце, куди повертаємося після закінчення робочого дня. Дім – це також місце притулку і відпочинку від трудів, джерело відновлення наших сил, де можемо насититися не лише їжею, а й щирими розмовами, теплими стосунками та часом, проведеним разом із близькими.
Саме це знаходимо в Ісусі: притулок від усіх життєвих бур, місце відновлення сил, джерело духовної поживи, куди приходимо, коли виснажені або переживаємо труднощі, коли почуваємося розчарованими та спустошеними. Але як Ісус, котрий є на небі, може стати нашим домом тут, на землі? Хай би як це парадоксально звучало, у Святому Дусі Він оселився в нашому серці. Ми можемо перебувати в Ісусі саме тому, що Він перебуває в нас. Немає потреби шукати Його десь там, тому що Господь поруч, тут і зараз. Живе у твоєму серці і чекає, коли повернешся до Нього і знайдеш у ньому свій відпочинок. Коли Він зможе позбавити тебе почуття провини й сорому, поділитися своїм співчуттям до вигнанців та милосердям до грішників. Коли зможе вчити тебе своїм словом і нагодувати хлібом життя. Сьогодні в молитві уяви, що сидиш за одним столом разом з Ісусом і Його учнями. Нехай Господь дасть тобі тепло своїй присутності. Коли навчишся не віддалятися від Христа, тобі буде легше залишатися в ньому протягом дня. А чим більше залишатимешся в ньому, тим більше матимеш довір'я і не осоромишся, що б не відбулося у твоєму житті. Господи Ісусе, допоможи мені перебувати з Тобою сьогодні і завжди. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.